Дуже цікаво та змістовно розпочався тренінг з основ відеозйомки та монтажу для дітей та підлітків Визирської громади в межах ініціативи швейцарсько-українського проєкту Decide Winter Clubs «Ми вдома в Україні». Вихід з зимових канікул та таке нестандартне заохочення творчої молоді прийшлося до вподоби всім вихованцям ліцею, які обрали для себе цей цікавий напрям. Діляться учні першотравневого опорного закладу Визирської громади Нікіта Мандів та Діана Назарова.
Монтажі. Мені сподобалось це, і я вирішив прийти сюди.
А скажіть, будь ласка, ви вже щось знімаєте, що змонтуєте?
Да, роблю іноді презентації та знімаю відео.
Ваше побажання усім учасникам цього майстер-класу?
Побажаю їм, щоб у них все здійснилося, що вони хочуть з цього уроку. Найкращих їх успіхів у монтажу.
Ми можемо навчитись монтувати, це дуже корисно для нас, так як ми беремо участь у різних проєктах, відеопроєктах, на конкурси. Тобто ми можемо вдосконалювати наші відео на нові етапи якісь, нові технології застосовувати в цих відео, щоб фотографії були правильними, цікавими, там, з правильним освітленням. Напевно, відео там, щоб були монтажні роботи в цих відео, щоб було цікаво на це дивитись. Потрібно слухати, прислухатися до професіоналів. І тоді світ соціальних мереж буде більш цивілізований.
В даному проєкті беруть участь дванадцять громад-партнерів з Одеського, Полтавського, Івано-Франківського та Луганського регіонів. Охопити якомога більше дітей України цікавими та корисними майстер-класами – така мета заходу в рамках Decide Winter Clubs, розповідає начальник відділу освіти, молоді та спорту Визирської сільради Валентина Харламбова.
Уже два роки працюють освітяни громади в швейцарсько-українському проєкті «Дісайт». І ось сьогодні відбувається чергова ініціатива даного проєкту «Ми дома в Україні». На сьогодні задіяні тут майстер тренера із продюсерських центрів медіа Одеси, Полтави, Івано-Франківська, ті, які беруть участь в проєкті, а також на місцевому рівні Лиманська агенція новин ТІС ТВ, за що ми їм дуже вдячні, оскільки вони є активними учасниками, які освічують нашу роботу в даному проєкті.
До проведення тренінгу було залучено команду фахівців з професійних відеопродакшенів Івано-Франківської телерадіокомпанії «Канал чотириста два», продюсерського центру «Made in Одеса» та телерадіокомпанії «Інформаційне рекламне телебачення Полтава». Кожен з тренерів відчув зацікавленість аудиторії, каже викладач з фото та відеомистецтва Тарас Філімонов.
Сюда пришли те Кто кому это интересно, поэтому у них у всех горят глаза, это интересно детям. Тут интересные моменты рассматриваются, как фото, видео, продакшн на телефоны, на камеры. Сейчас это современно, это модно, это в этом лично я вижу будущее, это будет и дальше развиваться.
Не лише цікаве та веселе дозвілля, а й можливий вплив на подальший професійний вибір у житті. Такі переваги несе проєкт «Десайт» усім учасникам, відзначає Валентина Харлампова.
Ми сподіваємося, що це стане в нагоді їм не тільки для ігрових занять, а і для навчальних обов'язково. А для багатьох із них я впевнена, що це буде черговою сходинкою до професійного їхнього вибору в житті.
Отже, два дні поспіль плідної співпраці з майстрами стануть приводом народження цікавих відео та фоторобіт. Надалі в рамках проєкту «Дісайт» професійне журі визначить переможців на міжрегіональному рівні. Підсумком стане проведення фестивалю відеоробіт на соціально важливу тематику «Моя громада, мій дім» у лютому дві тисячі двадцять третього року.